Доброго дня! На даному каналі я розказую про свій досвід і про своє бачення життя. І для когось я можу здаватися як таким учителем чи викладачем, хоча мені ні раз не подарували цукерки з коньяком. Ну добре, я наразі прощаю. І я якраз хотів поговорити про тих людей, котрі, наприклад, вони кажуть, мені сподобався відос, але... І ти, наприклад, можеш, там, не знаю, підкоригувати щось у мовленні, покласти якесь світло, мікрофон купити. І от, розумієте, в чому моментик таких людей? Їм треба не мені це розказувати, а конкретно людям на своєму каналі. Тобто мається на увазі, якщо в них є якісь корисні поради, наприклад, на якусь там тему, ну, наприклад, боротьби зі стресом, то не треба мені це писати в коментах. В тебе є можливість створювати контент так же само, як і в мене. Ми так чи інакше в рівних умовах, але ти, звісно, найди відмазки, будь у ролі жертви, повиправдовуй. Давай, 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 віримо усі, блядь, всім серцем, що називається. Так от, якраз мова йде про тих людей, котрі дають якісь поради в коментах. У вас є можливість транслювати ці поради на відео і таким же макаром приносити чи користь, чи задоволення собі, чи людям, будь-що. Мільярди варіантів, мільярди цілей, і в тому, розумієте, в тому є проблема тих людей, що вони можуть бути більше теоретиками, ніж практиками. Тобто давати годні поради людям, а самі їх не придержуються. Або просто давати годні поради людям і все. Тобто, розумієте, практикою це ніяк не закріпляється, а це є базою, Андрюшечка. Як вірш учиться? Правильно, учиться. <laughs> Побачим. Вірш учиться спочатку прочитанням, а потім закріпленням практикою, тобто пересказуванням, тим, що ти запам'ятав. І так з усім. Зрозумійте єдно. Не мені пишіть ці корисні поради, людям розкажіть усім. І не треба так же само, дивіться, хто вже це робить, не треба обманювати просто, що ой, та я роблю контент для задоволення, не пизди. Кожний, хто викладає контент, хоче бути побаченим, почутим, хоче мати щось то, що мають, наприклад, ті ж самі блогери. Не треба пиздіть ніколи, куди би ти контент не викладав, що я це для себе. Якщо він був би для себе, він би був приватним, а не загальнодоступним. Бо загальнодоступне це, що називається, дорівнює на показ усім, і ти теж цього хочеш, просто не треба обманювати. Тобто, таким же, я ж кажу, це перший варіант, а другий, що не треба відмазки мені тут ліпити відводняк. Ти напишеш свої корисні поради, і це далі нікуди не піде. В тому той момент.
А якщо ти це запишеш, що називається, на мережу інтернет, ото вже зовсім іншу може мати практичну користь. Є вірогідність, не 100%, але є вірогідність. Зато я й кажу, в кого там, блядь, не знаю, аккаунт створений уже десятками років, вони всім пишуть коменти. Йобаний рот, да виклади ти своє відео своїм баченням світу, покажи його і може щось з цього получиться. Не треба, ой, який толк, ой, я то, сука, родичі мене будуть сміятися, оточуючі будуть сміятися. В тебе, якщо зсередини от виривається як веном оце прагнення, так ти зроби, розумієш, не треба ніяких мільярд речей робити підготовки. Для того, аби створювати контент, треба поставити камеру, включити запис. Все нахуй, все нахуй. Більше не, як сказати, не зрівнюй себе з кимось, у кого якийсь професійний рівень. Не то, що тобі треба зараз, не то. Ні мікрофон, ні освітлення, ні хуя. Подивись, блядь, денне освітлення, ніякого заднього фону, там хромакею, ніякого мікрофону, iPhone 11. Все, не ліпи, прохання навіть під цим відео, не ліпити відводняк, відмазки, ще щось. Візьми, запиши. Захочеш, запиши ще. Запиши і запиши, запиши. Тому що навіть може бути ситуація, коли твоя внутрішня дитина хоче більше створювати, ніж ходити на роботу. Я не вважаю це поганим. Я маю на увазі те, що ти ж свою внутрішню дитину ще не слухаєш. Вона рветься, вона давай, давай розкажем, давай розкажем. А ти просто забираєш наслідок і пишеш корисні поради або учиш когось, як жити, там, не знаю, в коментах, в Діресті. Коли ти можеш таким же макаром вчити когось жити, але просто на більш розширеному форматі, на відео на Ютубі. Тому я тобі на кінець просто кажу. Не розказуй це мені, розкажи це всім. Я буду тобі за це дуже вдячний. А ще більше я буду вам усім вдячний, якщо ви перейдете за посиланням в описі, там мій Twitch, там ми спілкуємося, балдіємо годину, дві, три, скільки там уже заманеться. Тому що це відео 5 хвилин, а на трансляції маєте можливість чим побільше зі мною побути, побалдіти, поспілкуватись, позайматись. Так що чекаю вас там стріми на регулярній основі. Все. Ти мене почув, чекаю твоє відео. Скинеш мені потім на Діреста. <laughs> Що то вже дуристика пішла. Все, good luck.